Обираємо потрібний товар. Після цього він у нас додати до кошика. І нажимаємо «Купити зараз». Нас перекине в вкладку, де ми бачимо, що у нас є. Перевіряємо, чи все те, що ми нажали, є в наявності. І нажимаємо, спускаємося вниз, бачимо, що наразі акційних подарунків отримуємо 5, бо зараз іде суперакція, і в суперакції ми отримуємо чуть більше подарунків, чим завжди. Нажимаємо завершення замовлень для того, щоб обрати подарунки. Бачимо ось бали 7, 4, кількість подарунків 5 і обираємо подаруночки. Що ми тут хочемо? Наприклад, засіб весняний, перлинну маску. Раз, два, три. Ну, так, допустим, екстракт лаванди. Гель. Каплю концентрат 2, 3, 4, 5. Нажимаємо «Продовжити». Якщо то далі нас перекидає на вкладку «Адреса доставки», тобто, якщо ви повинні її були вводити при реєстрації, якщо ви її ввели правильно, вона вас влаштовує, ви нажимаєте «Продовжити», і вам видає отаку віконце, де спосіб оплати. Тут ви обов'язково все це копіюєте. Ви перший раз робите замовлення, це потрібно скопіювати IBAN, ЄДРПОУ, Товариство Ерсаг України, також номер вашого замовлення, де його знайти, я вам потім покажу. Якщо коментарів щодо замовлень немає, нажимаєте «Продовжити».
Так, продовжити. Згодний. Все влаштовує, все правильно. Нажимаєте "Я згоден", і ваше замовлення було зареєстровано. Буде оброблене лише після підтвердження оплати. Тепер повертаємося сюди. Вкладка "Замовлення", попереднє замовлення. Дивимося, сьогодні 10.05, 16:43, наш номер замовлення копіюємо, він нам також потрібний буде. Нажимаємо "Деталі замовлення". Бачимо про всі деталі замовлення. Наразі моя особиста знижка 218 гривень. Це маємо на увазі замовлення на суму 2578. Проте ми йдемо вниз, спускаємося і бачимо, що сума платежа до сплати 2359,89. Її також копіюємо з копійками, щоб не було переплат. Потрібно заплатити строго ту суму, яка указана в вашому замовленні. Скопіювали і сплачуєте через свій банк. Тобто тут взагалі на сайті Ерсаг вже нічого більш не потрібно робити. Наразі показую, як це зробити через сайт Приватбанку, якщо у вас є додаток в вашому телефоні. Та заходимо в свій онлайн-кабінет банку. І тут вибираємо платежі. Якщо у вас це перший платеж, ось тут вводите ЄДРПОУ банк компанії Ерсаг, як вона виглядає, то що ви повинні були скопіювати саме з номер IBAN. Якщо ви все правильно зробили, у вас підтягне, що це компанія Ерсаг, буде виглядати отак: Ерсаг Україна товариство. Нажимаєте, тут вказуєте свою фамілію, ім'я та по батькові, номер замовлення, оплата за товар згідно замовлення, у вас буде тут ваше прізвище, ім'я та фамілія, і указуєте вашу суму замовлення, яку ви отримали в чистому вигляді, тобто з урахуванням усіх знижок. Нажимаєте і ви вибираєте вже картку, яку вам потрібно вибрати. Тобто, ну, ваші картки, ви їх вибираєте ту, з якою ви сплачуєте. І після цього нажимаєте "Продовжити". Вас дасть перекине на оплату і далі нажимаєте "Сплатити". Ну, взагалі-то більш нічого. Наразі це все. Якщо банк от підтвердить вашу сплату, значить, ви все зробили вірно. І протягом 4 годин кошти зайдуть на рахунок компанії. Наразі це все. Якщо була корисна, ставте лайк і до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.